Ось, погляньте на цей телефон. Працюють кнопки, грає музика, є ігри, справжня класика. А що, якби я сказав, що це нереальний пристрій, що це всього лише ілюзія, яка живе просто у вашому браузері? Сьогодні ми зазирнемо під капот цієї цифрової машини часу і побачимо, як звичайний код перетворюється на справжній досвід. Так, виглядає він ніби прямісінько з 2000-х, правда, але насправді його створили зовсім нещодавно. І вся ця магія, весь цей інтерактивний світ, він вміщується у двох текстових файлах. Уявіть собі, всього у двох, не в тисячах, не в сотнях, у двох. І все це починається, уявіть собі, ось звідси. Цей рядок коду, ну, це, по суті, команда «Поїхали» для браузера. Це та сама іскра, яка каже: «Гаразд, сторінка завантажена. Час оживити це шоу». Тож як? Як звичайнісінький текст перетворюється на щось, до чого можна торкнутись, що можна почути і з чим можна взаємодіяти? Це і є наше головне питання на сьогодні. Ну що ж, давайте зануримось і розберемо все це шар за шаром. Почнімо з першого враження, із зовнішнього вигляду. Це, так би мовити, шкіра та скелет нашого телефону. І головним архітектором цієї візуальної частини є мова стилів, відома як CSS. І отут починається найцікавіше. Подивіться на цей зв'язок. Один єдиний рядок коду, і весь телефон миттєво змінює свою кольорну схему. Це відбувається моментально, без жодних перезавантажень. І в цьому, власне, і є краса сучасного вебу – динамічність і швидкість. А в чому секрет такої гнучкості? А все просто у змінних. Уявіть, що ось це dash theme light – це не просто колір, а ніби псевдонім для кольору. Це як мати один головний вимикач для всіх зелених лампочок у будинку. Замість того, щоб бігати і вимикати кожну окремо, достатньо клацнути один раз. Так само і тут змінюємо значення в одному місці, і весь дизайн одразу ж оновлюється. Звісно, дизайн – це ж не тільки про колір, це і про характер, а він часто передається саме через типографіку. Ось цей рядок, наприклад, завантажує спеціальний шрифт High the Goth, створюючи ту саму неповторну ретро-атмосферу. А ось іще один – клокопія, спеціально для годинника. Комбінуючи ці шрифти, розробник, наче художник, малює унікальну особистість для телефона. Кожен елемент отримує свій власний голос. І все це лише кілька рядків коду. Гаразд, з оболонкою розібрались. Вона стильна. Але що змушує все це працювати? Час зазирнути під капот і дослідити мозок нашого пристрою. І тут на сцену виходить JavaScript, мова логіки та інтерактивності.
І перше, що треба зрозуміти про цей мозок, це така штука, як стан. Стан – це, якщо зовсім просто, його пам'ять. Телефон має пам'ятати, яка програма зараз відкрита, яка гучність музики, чи є пропущений дзвінок. Без стану телефон був би, знаєте, як людина з амнезією, щомиті забував би все, що відбувалося. І ось як ця пам'ять виглядає на практиці. Це не щось складне, це просто змінні. Current Open App каже нам, яку програму ми зараз бачимо. Music is playing – це простий перемикач, так чи ні. Music Volume зберігає число від 0 до 100. Це такі собі прості цеглинки інформації, з яких і будується вся складна поведінка телефону. Якщо стан – це пам'ять, то функції – це дії. Це, по суті, навички телефону. Наприклад, функція Update Clock точно знає, як оновити час на екрані, а функція Apply Theme вміє змінювати кольори. Це такі собі дієслова нашої програми, які беруть дані зі стану і щось з ними роблять. Гаразд, теорія – це добре, але найкращий спосіб усе це збагнути – це взяти щось одне і розібрати до гвинтиків. Давайте зануримось у музичний плеєр і простежимо весь шлях від кліку до мелодії. Отже, історія зовсім проста. Уявімо, крок перший – обираємо іконку музики. Крок другий – заходимо в бібліотеку пісень. І крок третій, найприємніший – вмикаємо улюблений трек. Три прості дії. А тепер подивимось, що ж відбувається за лаштунками. Крок перший. Клік по іконці. Ця дія миттєво викликає функцію Open Music App. Вона, ніби диригент, дає команду змінити стан. Відтепер відкритий додаток – це музичний плеєр. І вуаля, на екрані з'являється його меню. Далі крок другий – вибір бібліотеки. Це запускає вже іншу функцію Show Music Library. Вона знову оновлює стан, ховає головне меню і натомість показує список усіх доступних пісень. Все логічно. І нарешті кульмінація. Крок третій – вибір пісні. Ця дія викликає функцію PlayTrack. Функція отримує інформацію про те, який саме трек обрано, знаходить відповідний аудіофайл і дає браузеру команду грати. Ось так, кожна дія – це виклик конкретної функції, яка змінює стан і оновлює те, що ми бачимо. Окей, у нас є вигляд, є мозок. Але як мозок дізнається, що ми від нього хочемо? Чогось не вистачає. Ага, нервової системи. Це те, що дозволяє телефону відчувати дотики, свайпи і реагувати на них. Ось подивіться, як виглядає шматочок цієї нервової системи. Не лякайтеся коду. Серйозно, по суті, це такий собі сторож. Він має одне єдине завдання – сидіти і чекати, поки хтось відпустить палець від тачпада. І як тільки це станеться, він одразу ж починає діяти.
І що ж цей сторож робить, коли спрацьовує? А він проводить таке собі міні-розслідування. По-перше, він питає, це був швидкий дотик, тобто клік. Якщо ні, він перевіряє, а рух був переважно ліворуч чи праворуч. Якщо і це не так, він робить висновок. Ага, значить, рух був вгору або вниз. І залежно від відповіді та відкритої програми, він віддає правильну команду змінити гучність або перемкнути трек.
Ось ці слухачі події – це і є цифрові нервові закінчення. Вони постійно, без зупину чекають на сигнал дотик, свайп, натискання клавіші, і щойно сигнал отримано, вони миттєво передають його мозку, тобто запускають потрібну функцію. Саме це й робить інтерфейс живим, чутливим і реагуючим.
Отже, ми розібрали наш телефон буквально на атоми: шкіра, мозок, нерви. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося на картину в цілому.
Тисячі рядків, здавалося б, сухої логіки, коли вони поєднуються, роблять щось набагато більше, ніж просто запускають програму. Вони створюють досвід. І цей принцип поєднання структури, логіки та реакції на дії лежить в основі абсолютно будь-якого сучасного сайту чи веб-додатку. Це фундаментальна архітектура цифрового світу.
І це, знаєте, підводить нас до фінальної думки. Якщо два простих текстових файли можуть ось так відтворити шматочок минулого і викликати справжні емоції, то просто уявіть, які ще світи чекають на своє створення. Кожен рядок коду – це можливість побудувати щось нове. Щось, що може надихати, розважати або навіть змінювати наше сприйняття реальності. Питання лише в тому, що ми збудуємо наступним.